Гроші. Ми користуємося ними щодня. Так? Працюємо, щоб їх заробити, намагаємося заощадити. Але чи зупинялися ми колись, щоб запитати, а хто взагалі вирішує, скільки коштує цей папірець у гаманці або ці цифри на екрані? Ну що ж, давайте спробуємо зазирнути за лаштунки і зрозуміти, хто ж насправді керує грошима у світі. Знаєте, одразу в голові виникають такі картинки. Можливо, це якийсь всемогутній президент або таємне товариство мільярдерів, що збирається десь у замку і смикає за ниточки. Звучить як сюжет для фільму, правда? Але реальність, як це часто буває, набагато цікавіша за будь-яку теорію змови. І ось ключовий момент, який треба зрозуміти одразу. Немає якоїсь однієї людини чи секретної групи. Грошима керує складна глобальна система. І от сьогодні ми спробуємо розкласти цей велетенський механізм на складові, щоб побачити, як він працює зсередини.
І почнемо ми, мабуть, з розвінчення найпопулярнішого міфу – міфу про всемогутність урядів.
Дуже багато людей щиро вірять, що уряд їхньої країни має повний і абсолютний контроль над національною валютою. Ну, логічно ж, правда? Але в сучасному глобалізованому світі це, на жаль чи на щастя, лише ілюзія. Дивіться, звісно, уряди мають владу. Вони збирають податки, планують, на що витратити гроші з бюджету. Але вони не можуть просто вийти і наказати: відтепер наша валюта коштує стільки-то. Чому? Бо є сила більша за них – глобальний ринок. Якщо політики почнуть безконтрольно друкувати гроші, ринок відреагує миттєво. Інвестори заберуть свої капітали, а валюта стрімко знеціниться.
Добре, якщо уряди не головні, то хто тоді? Хто ті самі архітектори, що насправді визначають вартість грошей?
А ось і вони. Це центральні банки, такі як Федеральна резервна система в США, Європейський центральний банк чи Банк Англії. І що тут найважливіше, у більшості розвинених країн вони незалежні від уряду, у них немає політичних цілей. Їхня головна, майже священна місія – це стабільність цін. Простими словами, тримати інфляцію під контролем, зазвичай на рівні близько 2%.
І як же вони це роблять? У них є один суперпотужний інструмент – відсоткова ставка. По суті, це і є ціна грошей. Ціна, яку всім нам доводиться платити за те, щоб позичити гроші.
А працює це дуже просто й елегантно. Уявіть, центральний банк піднімає ставку. Гроші одразу стають дорогими. Кредити на бізнес, на авто, на житло – все дорожчає. Люди і компанії починають менше витрачати, і економіка, яка перегрілася, потроху охолоджується. А навпаки,
Центральний банк знижує ставку. Гроші стають дешевими, всі біжать брати кредити, купувати, інвестувати, і економіка починає розганятися. Гаразд, з тим, хто встановлює ціну грошей, ми наче розібралися, але звідки вони взагалі беруться? І от зараз буде, мабуть, найнесподіваніший поворот у всій цій історії. Коли ми думаємо про створення грошей, яка перша картинка виникає в голові? Правильно, величезний друкарський верстат, що штампує гори новеньких банкнот. Так от, можете забути про цю картинку.
Просто погляньте на ці цифри від Банку Англії. Уся готівка, яку ми з вами можемо потримати в руках, це всього лише близько 3% від загальної маси грошей. 97% – це не папірці і не монети, це просто цифрові записи на банківських комп'ютерах.
І ось вам справжнє откровення. Ці 97% грошей створюють не уряди і навіть не центральні банки. Їх створюють звичайні комерційні банки. Так, ті самі, у яких ми тримаємо свої картки. І роблять вони це кожного разу, коли видають комусь кредит.
Як це взагалі працює? А ось так. Коли хтось бере в банку кредит, банк не дістає гроші з сейфа чи з депозиту іншого клієнта. Ні. Він просто створює нові гроші. Клацанням клавіатури на рахунку позичальника з'являється потрібна сума. Все. Нові гроші щойно народилися в системі, буквально з нічого. І єдине їхнє забезпечення – це обіцянка позичальника повернути борг.
Так, хвилиночку. Якщо будь-який комерційний банк може отак просто створювати гроші, то що заважає їм настворювати їх безкінечно? А ось тут ми виходимо на найвищий глобальний рівень системи. На цьому рівні є свої наглядачі. Це організації зі складними назвами, але з колосальною роллю. Наприклад, Банк міжнародних розрахунків або БІС – це такий собі банк для центральних банків, який пише правила безпеки для всіх. Є Рада з фінансової стабільності, яка, наче дозорний, вишукує ризики в системі. Ну і, звісно, всім відомий МВФ – це така собі фінансова швидка допомога для цілих країн.
Щоб було зрозуміло, ці організації не стоять щодня за штурвалом світової економіки. Їхня робота інша, вони пишуть правила гри, вони малюють навігаційні карти, за якими потім змушені рухатися абсолютно всі, від маленького банку в одній країні до гігантської корпорації в іншій.
Отже, давайте підсумуємо. Є центральні банки, які керують ціною грошей, є комерційні банки, які їх створюють, і є глобальні організації, які пишуть для всіх правила. Здається, пазл склався. Але на чому тримається вся ця величезна конструкція?
І тут ми знову повертаємося до нашої початкової думки. Немає єдиного центру. Немає головного. Головною є сама система. Ця складна, заплутана мережа з правил та інституцій, що взаємодіють між собою.
І в основі цієї гігантської глобальної системи лежить щось одне, що не можна ані надрукувати, ані записати в комп'ютері. Це довіра.
Це наша спільна віра в те, що ми зможемо прийти в банк і забрати свій депозит. Це віра в те, що гроші, зароблені сьогодні, будуть чогось варті і завтра. І коли ця колективна довіра зникає, а ми всі бачили, що трапляється, коли вона зникає, згадайте лише кризу 2008 року, вся система починає тріщати по швах.
Тож виходить, що справжня валюта, на якій тримається вся світова економіка, це не долар, не євро і не золото, це довіра. І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найважливішим питанням. Якщо це так, то хто ж тоді несе відповідальність за те, щоб ця найцінніша з усіх валют ніколи не знецінилася?